Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики за останній тиждень Великої Палати, Верховного суду. Дуже цікаве є рішення, воно коротке, тому швиденько послухайте, що у нас прийняло. І так, Велика Палата чомусь з якогось дива вирішила розглянути питання, що стосується товарних знаків, марок, авторського права, і прийшла до висновку, що у разі, якщо особа, це пряма норма закону, 5 років не користувалась безпосередньо торговою маркою, її можна відібрати. При цьому передача іншій особі в користування не має значення. Треба доводити буде, там, що ви її дійсно використовували при продажу там, товарів, наданні послуг і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви це не робили, то можете втратити право на цю торгову марку. Тому слідкуйте за цим, хоча не зовсім зрозуміло, чому Велика Палата це розглядала, тому що тут питання не права, а питання вже було факту, що непритаманно цій інституції, яка була створена. Також до огляду війшла практика оскарження рішень ВККС, раджу її подивитись. Огляд судової практики Касаційного адміністративного суду. Тут, в принципі, дуже цікаві і рішення, і форс-мажор, і проведення фактичної перевірки щодо застосування штрафних санкцій, щодо фіскальних чеків, дуже цікаве рішення, визначення обсягу державного замовлення за освітньо-кваліфікаційним та науковим рівнем, ну і низка інших рішень. Також практика Касаційного цивільного суду, це все за лютий місяць, і зведений огляд практики єспл за 24 рік, ті рішення, які, на думку, так мовити, співробітників Великої Палати, які готували безпосередньо цей огляд, були цікаві. Там не всі рішення, тому якщо ви шукаєте, я б радив би все ж таки більш-менш навчитись користуватись цим сайтом, як його називають, гудок. Гудок, гудком, і там шукати ті рішення і відповідне порушення тих норм закону, які вас цікавлять для того, аби захищати свої права в Європейському суді з прав людини. Хоча, як ми бачимо за останній час, в принципі, ефективність цієї інституції для України, ну, майже дорівнює нулю. Це і строки розгляду, і фактично їх рішення, які в подальшому і не застосовуються, і ні на що не впливають. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні! До зустрічі!